На цьому відео журналістка програми «Гроші» Ярослава Коба замкнена в квартирі в чужій країні разом з небезпечним злочинцем, відомим ізраїльським сутенером Новіком.
Не трогай меня!
Робота за кордоном для дівчат, сфера діяльності ескорт-послуги, високий заробіток. Такими оголошеннями кишить інтернет. Закордонні сутенери у відкриту, під носом у всіх міліцій та поліцій, вербують українських дівчат і вивозять їх у чужоземне сексуальне рабство. Програма «Гроші» починає небезпечний експеримент-операцію. Мета операції – викрити злочинний бордель з українськими дівчатами і вказати правоохоронцям на торгівців людьми. Спецагент, що працюватиме під прикриттям, журналістка програми «Гроші» Ярослава Коба. Свою анкету розміщуємо на сайтах ескорт-вербувальників. Наживка на гачку, риба повинна клюнути.
Я дуже хочу до Парижу.
В яку частину світу може потрапити наша журналістка? Мапа експорту української краси досить широка. Журналісткою «Грошей» вийшов на зв'язок ось цей чоловік, представився Максимом, мешканцем Ізраїля. Спочатку в переписці він надіслав їй умови праці, де було чітко написано, що в Тель-Авіві Ярослава займатиметься проституцією.
Умови роботи заключалися в тому, що в мене за день буде 8-10 клієнтів. З одного клієнту я буду отримувати 50% від суми. Зарплату, яку він мені обіцяв, в розмірі від 7 до 15 тисяч доларів за місяць, в залежності від того, наскільки я продуктивно буду працювати, наскільки клієнти будуть задоволені моєю роботою.
Ярослава погодилась, і сутенер продовжив спілкування через відеозв'язок у скайпі.
Условия работы меня устраивают. Меня интересует вопрос оформления документов. Там, если я говорю да, я говорю да, то как мы начинаем наше сотрудничество?
Нет никаких документов. <clears throat> На самом деле ты просто покупаешь, ну, или мы покупаем картис, билет на самолет.
Ага.
И все, и ты вылетаешь, потому что режим безвизовый.
Кілька тижнів вона з ним спілкувалася в інтернеті. Журналістка відіслала свої фотографії і паспортні дані. І цей день таки настав. Сутенер прислав Ярославі авіаквитки до Тель-Авіву.
А как вот я прилечу, кто меня там встретит? Вы встретите?
Да.
Ага.
Дата вильоту відома, однак відправляти журналістку «Грошей» в чужу країну під прикриттям всього лиш знімальної групи смертельно небезпечно. Підключаємо до нашої операції правоохоронні органи. Як результат, до нашого розслідування долучаються елітні спецслужби ізраїльської поліції.
І ось Ярослава в Борисполі, готова до відльоту.
По прильоту віддзвонись.
За 3 години Ярослава буде на святій землі. Її ще перед паспортним контролем повинні перехопити ізраїльські спецслужби і остаточно підготувати до небезпечного входження в злочинний синдикат.
Пользоваться мобильными телефонами запрещается. Благодарим за внимание и желаем приятного полета.
Знімальна група «Грошей» була в Тель-Авіві ще за 15 годин перед Ярославою, аби розвідати ситуацію. Вдень тут національний колорит, паломники, туристичні екскурсії, пляжні розваги. Вночі розваги іншого характеру, здебільшого інтимного. Крім безлічі нічних клубів і цілодобових барів, нічний Тель-Авів славиться необмеженим вибором повій. Вони розгулюють вулицями. Рекламою інтим-послуг, як снігом встелені нічні вулиці Тель-Авіва. Їх тут безліч, їхніми візитками засіяні всі тротуари Тель-Авіва. Деякі візитки з адресами борделів. Заїжджаємо в один з них. А по-русски говорите кто-то? Немножко. Темне напівпідвальне приміщення. В борделі шестеро дівчат. Як виявилось, майже всі з України. Посмотреть девушек, украинских или русских, хорошо? По борделю розкидані мокрі рушники та використані презервативи. Постіль на ліжках не заслана. А ну хотели бы присмотреть девочку.
Окей, мы тут до 6 утра.
Видно, що потік клієнтів безперервний. Дівчата здаються замученими і втомленими, але за додаткову плату згодні на будь-які збочення.
250 шекелей.
Невже саме в таке жахливе місце потрапить наша Ярослава? Виходимо з борделю і відразу ж викликаємо поліцію. Патрульна машина приїздить за 10 хвилин. Однак виявилося, що поліцейські приїхали під бордель не для того, аби присікти злочин, а для того, аби, не підбираючи слів, дещо нам пояснити.
Це Тель-Авів, тут такі закони, що ми не можемо їх арештувати, адже ми не бачимо, як вони трахаються.
То есть мы должны их трахнуть, чтобы они их арестовали?
Якщо ви їх трахнете, ми арештуємо вас.
На цьому поліцейські поїхали собі далі. Тепер ми сумніваємося, чи зможуть такі ізраїльські стражі правопорядку захистити нашу Ярославу. Зустрічаємо нашу журналістку в аеропорту Тель-Авіва. Крім нас, Ярославу зустрічає ще дехто. Чоловік дуже схожий на того, з ким спілкувалася Ярослава скайпом. В його руках табличка з її іменем. А ось і Ярослава. На цей час вона вже зустрілася з місцевими поліцейськими. Вони навішали на неї жучків і тепер разом з нами стежать за сутенером і нашою журналісткою. За таксівкою з сутенером Ярославою слідкуємо разом з поліцейськими.
Щойно Ярослава з сутенером зайшли ось в цей під'їзд. Ми вперше втратили її з поля зору. Вже кілька хвилин ми не бачимо Ярославу і не знаємо точно, де вона. Чи в безпеці журналістка, невідомо. А там хтось у вікні. Піду подивлюся, може, щось почую. Спробуємо обійти будинок, в який вони зайшли з усіх сторін. І в одному з вікон другого поверху ми помічаємо Ярославу і сутенера. Вони відходять від вікна. Кілька хвилин мертвої тиші. І раптом крик. Це Ярослава. Разом з нами крик Ярослави почули і ізраїльські поліцейські. Операція почалася миттєво. За кілька хвилин сутенера затримали, і Ярослава була в безпеці. Відео арешту сутенера на прохання ізраїльських поліцейських ми покажемо після завершення слідства.
Боже, Денис, це було жахливо, просто жахливо. Це просто жах. Я зараз тобі все розкажу.
Все нормально.
Відразу, коли я вийшла з літака, перед тим, як мене мав зустріти цей сутенер Максим, мене перехопила ізраїльська поліція, відвели мене в спеціальну кімнату в аеропорту і включили диктофони, всякі жучки встановили, контролювали місце, де я знаходжусь. Не трогай меня! Він закрив двері зсередини, забрав в мене паспорт, забрав в мене телефон. І тут якось я зрозуміла, що в нього трошки змінюється тон. І він сказав, що, в принципі, я йому дуже подобаюсь, і він мені не просто так купив квиток, і він має перевірити, наскільки я готова до роботи. Він почав з мене зривати оце все. Поліція вже це все почула, вони ввірвалися і арештували його.
Поліції нашу спільну справу відкоментували сухо. Подробиць не розголошують, допоки тривають слідчі дії. Однак дали зрозуміти, що сутенер попав серйозно.
Преступление очень серьезное. Речь идет о торговле людьми. Где-то речь может идти о 10 годах и более.
Шокуючий експеримент грошей допоміг ізраїльській поліції викрити цілу злочинну мережу. Чоловік, який зустрів Ярославу і представився їй Максимом, виявився головою злочинного об'єднання, досвідченим сутенером.
Следствие продолжается. Кроме подозреваемого Михаила Новика, гражданина Израиля, арестована туристка из Украины Наталья Гаркавая. Надеемся и думаем, что это не последний арестованный.
А вже після цього інтерв'ю нам стало відомо, що слідчі провели ще ряд арештів.
Я думаю, что нужно поблагодарить всех, естественно, поблагодарить и украинское телевидение.
Нашій журналістці пощастило, вона вибралась з сутенерського полону неушкодженою. Але більшість дівчат їдуть на ескорт заробітки без будь-якого прикриття, навіть не підозрюючи, наскільки цей бізнес небезпечний. Таким чином, сотні українок так і не повернулися додому.